Йоу, всім привіт! Ви колись задавались питанням, чи можна обмінюватись із звичайними мобами в Майнкрафті? А я так! І якщо цікаво подивитись, як ми почали торгуватись з кріпером, свинкою і так далі, то гайда підписуватись на канал та ставити свої вподобайки. Давайте наберемо п'ять тисяч вподобайок, ну і на інстаграм також не забувай підписуватись. Як так, на ютубі майже вже сто тисяч, а в інстаграмі навіть тисячі немає. Ну, більше не буду вас затримувати, let's go дивитись відосик.
Ага, а хто це тут у нас? Саня Майнкрафт.
Йоу, як життя?
У мене все чудесно, в тебе як?
В мене все також чудесно. І ти знаєш, що ми сьогодні будемо робити?
Е, просвіти мене.
В общем, якщо коротко кажучи, ти бачиш, ось тут є овечка.
Да, бачу, бачу.
І ти знав, що з нею можна обмінюватись. В неї можна щось купувати за смарагди.
Ні, в неї можна тільки шерсть брати, вовну, Сань.
Ну, да, але з модами можна зробити що завгодно. І в цьому відео ми поторгуємо з різними мобами.
Я так зрозумів, Саньок, що нам треба для цього якісь ресурси, виходить?
Да, нам, виходить, потрібні смарагди. Смарагди та скрині, і, ну, в цілому потрібні тільки смарагди із такого те, що складно добувається. А все остальне просто прийде і все буде чітко.
Ок, тоді я вже зробив перший верстак, зробив палиці, зроблю ще тоді кайло і зразу он- о- оновлюсь.
Да, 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 я також. От, ми якраз появилися в такій скаластій місцевості. Тут, я думаю, будуть спавнитись смарагди, і це все буде дуже круто. І ми швидесенько поторгуємо з усіма, подивимося, хто що нам предложить, хто що продасть. Я точно знаю, що можна торгувати з курочкою, з овечкою та свинкою. І ще, може, з якимось там скелетом. Ну, це ми все перевіримо, звісно.
<laughs> Прикольно. Але я тебе хочу поправити, Сань. З ми не поторгуємо більше.
<laughs> Ну, це дуже шкода, але я думаю, ми ще одну знайдемо. Так, і ще мені дуже цікаво, що знаходиться ось там, на тій стороні річки.
Е, Щас скажу. Тече річка невеличка, через поле, через гай. Та-та-да-да-да. Як у нас на Україні.
Так, тримай човен, і ми попливемо в свою першу подорож. Сподіваюсь, що ми там знайдемо щось цікаве.
Я б знайшов їжу для початку.
Да, ну, овечку ти вбив.
Та, да, але її треба пожарити.
Ух ти, йо-майо, я таке знайшов. Але там пусто. І let's go.
Let's do it. О, бач, який в нас, яка в нас чудесна пізнавальна пр- програма. Ми тепер учимо людей англійській мові.
Да, да, да. О, диви, які тут скелі!
Нормально, в цих скелях по-любому повинні бути смарагди. Thank you for sun, thank you for rain.
<laughs>
It's a beautiful day.
Так, дивись, скелі це, звісно, круто, але в мене немає що їсти. Ну, зато я знайшов залізо. Так, я поставив залізо плавитись, а зараз потрібно знайти якихось свинок або курочок, я не знаю, ну нам потрібно щось поїсти.
Харчуйся енергією сонця, Сань, як індуси.
Я би сонцем прохарчувався, але я просто не вмію. А хто вміє харчуватися енергією сонця, то напишіть, будь ласка, це в коментарях, як у вас це виходить, я не знаю. Можливо, я також навчусь колись. Блін, ти знаєш, тут взагалі нікого нема в цих скелях. Тут один ти бігаєш.
Дякую, Сань, я знаю. Та ні, тут по-любому сма...
<laughs>
Он смарагди!
О, в натурі, погнали, let's go. А в тебе є залізне кайло?
Ні. <laughs> У мене є пічка і вугілля.
<laughs> Я залізо оставив жаритись на другому кінці гори, поняв.
Ну, що я можу тобі сказати? Молодець.
Так, залізо жариться. Ще одне знову.
Ще смарагди, Сань, ось.
Ти, ти ще знайшов?
Ось о, поруч прям.
Обалдеть. Оце дуже крутяки. Ми вже зможемо зробити перші наші предмети для торговлі. Але, але ти знаєш, я вже не можу бігати швидко.
Я, я також не можу бігати швидко. Ну, в мене є е, цей, сира баранина, можу тут. <gasps> Сань, проблема з їжею максимально вирішена. <laughs>
<laughs> Яким чином?
Чином братовбивчої війни. Ну, не для мене, а для тебе.
Ого! Ну знаєш, одне, що заставляє мене радіти, це те, що з коровами торгувати в нас би не вийшло.
Добре, але тут були і вівці. <laughs>
<laughs> А перший смарагд у мене вже є, і я біжу добувати другий, який ти знайшов.
А я знайшов не тільки смарагди, а ще й одинадцять їжі. Ух.
Все, в мене є два смарагди, і перший предмет з мода я вже можу скрафтити.
Давай, давай.
Ось ми крафтимо скриню, кладемо біля неї смарагд, і у нас виходить ось такий trade item.
О, Саня, що в руках? Оце воно?
Да, да, оце ж оцей торгівельний предмет. Тримай.
Е, знаєш, воно схоже на комірку, з якою торгують із селянами.
Да, і в цьому самий прикол. Ти просто кидаєш цей trade item під е, тваринку, і тваринка получає можливість торгувати.
Добре, тоді зараз поїмо і підемо шукати першу тваринку. Тобі оце тут баранина, тобі корову нельзя, це канібалізм.
Ну, мені кажеться, що ти мене обідав, бо баранини тут набагато менше, ніж коровини.
Наскільки природа нам дала, послала з тобою.
Ти цього тільки що не бачив.
Я записую.
Зато я вже не голодний.
Хлопці, знімаю, хлопці, знімаю, знімаю, хлопці.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я таке не брав, то мені підкинуло, то не моє. Це, мабуть, моя права нога, а в руках ти тримаєш мою ліву руку. Ладно, сховаємо, щоб ніхто не бачив. Я потім колись з'їм його. Нам потрібно добути ще кілька смарагдів, і ми зможемо вже обмінятися з якоюсь тваринкою.
Сань, до, до речі, я бачу портал, я до нього... Ти поки шукай смарагди, а я до нього зганяю.
<laughs> До якого портала?
До Незера.
Ти знайшов вже портал?
Да ось тут поруч все, Сань.
Обалдеть. Так, їсти в нас уже є що, тому я побіг освоювати скелі та шукати смарагди. Я діаманти знайшов. А ні, це це це, це, <laughs> це смарагди.
Сань, ну я тоді один собі заберу, і ти один собі забирай, і ми пішли.
Так я ж знайшов, це мені вони.
Тобто ти будеш купляти, а я буду дивитися?
<laughs> Ти будеш дивитися, як я купую, поняв? Я ще знайшов!
Ну що?
У мене вже є три штуки.
А в мене одна поки що.
Ну все, let's go, знайдемо когось. Або свинку, або овечку, або курочку.
Да? О, Сань, я курей знайшов. Що, я їм кидаю оцю твою приблуду? Дивись, а ну, іди. Лови. Пф, вона тікає, вона не хоче зі мною торгувати. Ану.
Я ще знайшов смарагди. А ти кинув, вона підібрала?
Та подож... Та зачекай, вона тікає від мене. О! О! <gasps> Саня, я відкрив курицю. <laughs>
Я також. Тут є парашут. Чотири смарагди, я купую.
А тут є куриця. Чотири штуки, я купую.
<laughs> А в мене є парашут, ти бачиш його?
Да!
Так, все. Каспер, пока, я погнав.
Ні, Сань!
Я полетів!
Ха-ха! Куда? Вау!
Диви, я, я літаю!
Я бачу, Саньок! Куди ти не розбився тільки?
<laughs> Я вмію літати! Уф, я засейвився. На, політай.
Красава. Е... Я полетів, Саньок.
На...
<laughs> А, чого я падаю, Сань?
<laughs>
А на яку, <laughs> на яку кнопку літати? Зачекай.
Направо, направо.
О, ну все, Сань, я в космос, короче. Не, без... не тривож мене, будь ласка.
<laughs> Давай, let's go. Тільки нам ще смарагди потрібні, у нас тільки один парашут, а нам бажано ще один получити.
Я тут дивлюся з висоти, Саньок. Тут поки що їх не видно. Я падаю!
Я знайшов свинку! Я свинку знайшов!
О! Я засейвився теж. Давай, давай, кидай її цю.
У мене є trade item, давай я її ще закопаю, а потім ми сюди вернемося за нею.
Ой, ой, Сань, вибач.
<laughs>
Мене щось пішло не по плану, я не знаю, що на мене трапив, я шлях трапив, напевно. Ай, Сань, ти дивись, бо я дивлюсь, ти корова теж.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ти капець мені надамажив.
О, я ще знайшов став, прикинь.
Будеш гарбуз. Гарбуз. Я знайшов смарагди.
Сань, тепер мені не... О, я бачу смарагди, до речі, по курсу. І знаєш що? Мені тепер не потрібен ні човен, ні що. Я просто на парашуті тепер літаю від берега до берега.
<laughs> А я знайшов ще одні смарагди. Тут скелет по мені стріляє. До речі, наскільки я знаю, з скелетом також можна поторгувати.
Капець їх тут! Це що такий біом, що тут смарагд на смарагді і смарагдом поганяє?
<laughs> Ну ми ж в скелях. У мене вже є, у мене вже є дві штуки.
А.
Два смарагди в мене є. Так, тепер вибирай, з ким ми будемо торгувати: зі свинкою чи з овечкою?
Давай зі свинкою ми хотіла.
Давай, давай її ще закопаємо, щоб вона не втекла.
А вона почула, що ти її хочеш закопати.
<laughs>
І така, нє-нє-нє, друже. Ось що, диви, стоїть, стоїть собі людина, нікого не чіпає. Бери і закопуй її просто.
Ага. О!
Давай.
Все, крутяк. Тепер я кидаю їй оцю штуку.
І з неї можна... Pick sword? Мені треба, є смарагд один, кинь мені смарагд один.
Да, кидаю. Тримай. Ти купив?
В мене є меч свині.
Обалдеть!
<laughs> Давай перевіримо сразу.
<laughs> О, не бий!
О, аж в тебе куриця випала. <laughs>
<laughs> Золота морква!
А з цієї що випадає? О, з цієї... <gasps> Дивись, скільки їжі у мене.
Обалдеть, ми тепер ніколи не будемо голодні.
<laughs>
Не бий мене! <laughs>
Це так поїж! Це безкінечне дна! Це безкінечне джерело їжі тепер. Можна бити один одного і їсти, і восстанавливатися.
Всім шкода, це як діамантовий меч.
Добре, хто у нас наступний, Сань?
Ну, дивись, можна попробувати овечку, а можна знайти кріпера.
Угу. Угу, угу, угу. Давай кріпера.
Я також думаю, що кріпер це набагато цікавіше, от, але нам все рівно потрібні смарагди, бо в мене тільки один.
Ну все, я полетів їх шукати тоді, Сань.
Диви, Сань, ти тільки сказав про один, і я вже знайшов один.
Серйозно?
Ось що.
Обалдеть. Обалдеть, ну оцей меч це просто шок, я не знаю. <laughs> Я з нього кайфую.
Добре, Саньочок, а в мене тут видобуча ізумрудів іде повним ходом.
А скільки в тебе вже?
Е, ну, поки що два тільки.
Ну це непогано, у мене є один, і як я розумію, що чотири смарагди стоїть якась шмотка.
О, бачу, Сань, все, знайшов.
Ти знайшов ще один?
Та, вони всі під носом, осьочки.
Під носом? Ну в тебе, звісно, під носом, ти ж в небі.
А, я ще два знай... Я ще два знайшов, Сань, прикинь, два.
<laughs> А, я бачу на тому березі один. І он до я бачу один. Підфармивши трішки смарагдів, ми вирішили відправитись на пошуки кріпера.
Саньочок, вже темніє, кріпери повинні тут десь з'являтись. О, кріпер, бачу кріпера, Сань.
Кріпер, кріпер, кріпер. Але кріпера по-любому треба забудувати.
Десантуюсь.
Не взірвись. Він взірвався.
Красава, Сань. Та я бачу.
<laughs>
Зомбі, а зомбі. Ой, кріпер ще один. Прямо на тому самому місці.
Ти бачиш?
Але треба, знаєш, не закопуватися, просто дивись, він до тебе біжить, і ти такий раз на, на, на три блоки вверх. І він не взривається. Капе...
Все, зомбі вбитий.
<laughs> Капець там їжі <laughs> випало.
Але, <laughs> да. Їжі з зомбі випало купа.
Зачекай, кріпер.
Забудовуй. Так, а якщо ми дирку викопаємо, щоб з ним поторгувати? А, ось до дирка, є дирка.
Да, ось я. Та я викопав.
Все, клас, клас. Каспер, іди до мене.
Що він там продає?
Щоб ти не бачив, що він там продає. Дивись. Кидаємо йому трейдову комірку. Опа. Відкриваємо і бачимо ось таке.
<laughs>
Ну, і, звісно, купуємо.
Чи де це?
Дивись.
Що це? <laughs> Це кріперове кайло!
Да.
Як воно? Покажи.
Щас, щас покажу, дивись, підійди до мене. Це саме могутнє кайло, яке ти міг коли-небудь побачити. Дивись. Ти помер! <laughs>
Ах ти ж скотина, ну йди сюди, що ти...
А, не бий, не бий, не бий!
Що, а що ти мене підірвав?
На, візьми курку, не бий, не бий, не бий.
О, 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 курка, курка, треба поїсти.
Мене кайло не дамаже, поняв?
А ну.
О. <laughs>
Це прикинь, Сань, як ти швидко тепер можеш добувати там діаманти або, наприклад, ці смарагди, до речі, про смарагди.
О. <laughs>
Копайся, коротше, розкопуйся тут, нам треба ще смарагдів.
Я кріпера підірвав просто.
Копай десь тут, розкопуй, нам треба ще смарагдів, Сань.
Ще смарагдів?
Ну, конечно.
Easy.
Я, я бачу, як корова просто підривається туди-сюди.
<laughs> Обалдеть, як я копаю.
<laughs>
Це прикинь, як незерит можна добувати.
А, реально!
Кайло це, звісно, штука класна, але мені треба звідси вилазити. О, до речі, скелет, скільки в тебе смарагдів?
Три.
Три. Погнали з ним торгуватись. Так, ну його також потрібно забудувати бажано. Ну, со скелетом це трішки попроще. Так, тримай комірку. Machine Bow. Це, короче, лук.
Ну і лук, і що? Не лук, а цибуля взагалі-то.
Він може ось так робити. І він не тратить стріл. Ну, в мене просто їх взагалі нема.
Капець, Сань, прикинь, як ми будемо дракона мочити ним просто, як автоматом.
До речі, до речі, да, але тобі ж потрібна також пушка якась.
То де ти її пропонуєш взяти?
Пеклі.
Ну все, тоді погнали, я, до речі, знаю, де тут портал є. <laughs>
<laughs> Ну, погнали. Let's go.
О, ти бачиш це?
<laughs> Чувак, я з цим парашутом просто як з парасолькою. Сань, знаєш, який був мій стратегічний провал?
Який?
Я пішов в Незер без броні. А!
А, так я теж.
Тут розливаються.
Та ми ще івент без броні підемо. Наша задача знайти Блейза.
До речі, я знайшов блейзів.
Нам потрібно забудувати. Забудувати Блейза одного.
Є.
Все, цих можна вбити.
Є. Дай їжі. А!
Так, дивись, цей спавнер ми ламаємо, він нам не потрібен. Кидаємо Блейзу комірку. Опа. О, а в тебе є один емеральд?
Є два, Сань, да, спеціально для тебе.
О, дякую, дякую. Бемк. Де що в мене є? Обалдеть. О! Я вмер!
<laughs> Я також, Сань.
<laughs>
Ну все, Саньок, я полетів.
Ні, я розумію, що ти літати можеш. Але, але я ж то не можу.
Я можу з повітря, я винищувач, Сань.
Обалдеть, ти просто валиш кристали з повітря.
Опа! Перше попадання. Друге. <laughs> Він приземляється. Йому нікуди дівати.
О, він приземляється.
Я бачу.
Настрілюй йому, настрілюй.
Настрілюю, Сань, настрілюю. <laughs> Ендермени горять.
Обалдеть. У нього залишилось зовсім трішки хп, одне, один попасти раз.
Да, я попав.
Я попав.
І я попав.
Nice.
Та йома.
Ну все.
А чо він димиться? <laughs> Він, він димиться.
А що він літає далі?
Я не знаю, в нього нуль хп, Сань.
А чому він літає далі?
О!
О, він зрозумів, що йому пора вмирати.
Це.
<laughs>
<laughs> Сань, а ще тобі пора вмирати.
Ні, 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 ні!